Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Чорний телефон два». Три чи чотири роки тому я знімала реакцію на трейлер «Чорний телефон» на першу частину. І мені було дуже страшно. Але я за ці роки <laughs> стала більш досвідченою. Я передивилася всі частини Хеллоуіна в тому році. Е- і мені не було страшно. Що... <laughs> Не знаю. Ну, мені сподобався, що дійсно дивно. Мені сподобався слешер Хеллоуін. Він більше, знаєте, він більше не жахи, він більше як трилер. Але менш з тим. <laughs> Сьогодні ми говоримо про інший фільм, про жахи чорного телефону. <laughs> А, є фільм е, німецький, який називається е, «Чортів мобільник». Може, хто дивився, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, в дитинстві він мені дуже подобався. Але, звісно, то така гіперболістична е, комедія на грані фолу. Да? Це чорний телефон, це жахи. Тут е, нам хочуть пощекотати нерви. Я не фанат жахів, тому мені буде дуже цікаво, як я відреагую на цей трейлер, тому let's go, поїхали дивитися. Що ж, друзі, я приготувалася дивитися. Поїхали. Так, українські Карпати. О, ні. О, ні, боже, боже, який жах. Фу, одразу фу, одразу зразу. Яке жахіття, ви бачили? Так, троє хлопців. Мабуть,
Мені наснився кошмар.
знову телефон дзвонить. І треба взяти слухавку. Боже! Ні, будь ласка.
Привіт, Фіні.
Боже.
Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти, як ніхто інший, знаєш, що мертвий – це лише слово.
Він тут.
О, Боже.
Помста уже тут.
Фу. Слухайте, це повний треш. А, це... Це жах. Я в максимальному шоці, і насправді я думала, що я така, знаєте, бувала, що я бувала, і, типу, мене нічого абсолютно не злякає, і, типу, все ок. Але насправді, але насправді ні. Насправді ні. Ну, ви бачили мою реакцію, мене трошечки навіть, ну, зараз е, <laughs> менше, але я не знала, куди, я не знала, куди діти свої руки, <laughs> насправді, тому що я тут, я тут е, тримаю однією рукою е, ноутбук, і насправді, ну, типу, я не знала, куди діти, <laughs> куди діти руку, отак, отак, якщо я, якщо я е, хотілося двома руками отак схопитися, отак, ні, закрити очі. Е, це жах. Це, ну, це жах, <laughs> це жахи, да. Е, скажу так, що е, я думаю, що прем'єра м, заслуговує уваги перед Хеллоуіном, і мені здається, що е, через те, що слешер е, Хеллоуін завершився, да, е, два роки тому, це м, «Чорний телефон» – це круте продовження. Це знову ж таки маска, да, як е, Майка Майерса. Це ж знову, знову ж таки е, психоділ, це знову е, якась тематика е, з кожної частини е, продовжується і продовжується. Тобто мені подобається, що лінія, лінія сюжетна, вона залишається і е, з кожною частиною е, видоз- видозмінюється, але основна залишається. М, Тобто, що це не є е, якісь два фільми, не поєднані між собою, а це є саме е, ситуація, коли е, фільм має продовження. І я рахую, що е, я прям аж. Е, мені здається, я аж е, трохи почервоніла. Мені аж жарко стало, <laughs> чесно кажучи, хоча я тут в майці і насправді на вулиці вже прохолодна осінь. А... Можливо, що в наушниках такий ефект, я не знаю, але мене дуже сильно пройняло. Е, ви бачили на початку, що я така, та, ой, щас подивлюся, за ці роки я вже набралася досвіду перегляду таких фільмів, але, але ні, але ні. Це означає, що ну, дали жару режисери, що можуть, вміють, враховуючи величезну, величезне конкурентне середовище, зробити гарний продукт. Чи буду я дивитися? Ну, не знаю. Може, на Хеллоуін і подивлюся. Я, звісно, планувала дивитися Хеллоуін, да? <laughs> Але може подивитися і «Чорний телефон» першу, другу частину. Who knows? Е, друзі, підписуємося на мій канал. А, як вам? Як вам а, трейлер? Чи подобаються вам фільми жахів? Пишіть внизу. Який у вас улюблений жанр? Як вам моя реакція? <laughs> Ем, я вас цілую, обнімаю. Бажаю вам гарного вечора і гарного настрою завжди. Поменше негативного, е, хоча після цього трейлеру <laughs> бажати це важко, але, як кажуть психологи, якщо в житті трапляється якийсь мес, то одним із видів підняття настрою є саме перегляд фільму жахів, насправді, тому що він надає організму адреналіну, а отже, ну, деякому роді піднімає після цього настрій. Ви вже починаєте, ну, насправді, <laughs> героям повезло менше, ніж вам думати. І такі, а, та, ще нічого. <laughs> Добре, я вас цілую, обнімаю і бажаю вам прекрасного, чудового життя. Цьом-цьом.